Майстер-класи, спортивні активності, екскурсії та квести. Такі розваги проводитимуть для школярів у зимових школах, що розпочнуть свою роботу 2 січня, розповідає директорка Департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко. За її словами, такий проєкт буде втілено вже другу зиму поспіль.
Цього року, порадившись, ми вирішили зробити майже місяць канікул. Звісно, ми розуміємо, що будуть такі батьки, які не зможуть десь подіти свою дитину, тому по практиці минулого року ми вирішили запропонувати батькам зимові школи. Минулому році в наші зимові школи зібрали майже 5 тисяч дітей. Тому, маючи таку гарну практику, ми вирішили і цього року стартувати з 2 січня до 26 січня.
Зимові школи працюватимуть на базі 11 позашкільних закладів освіти, кажуть посадовці, адже кожен з них різниться своїм спрямуванням. До прикладу, в міській дитячій екологічній станції дітлахи формуватимуть свою екосвідомість.
Міська дитяча екологічна станція, яка бере напрям еколого-натуралістичного спрямування, пропонує діткам досліджувати та експериментувати, досліджувати мікрозелень, вирощувати мікрозелень, робити екскурсії природничого спрямування, спостереження за біноклями та птахами.
Також в зимових школах формуватимуть патріотичну свідомість підростаючого покоління. Зокрема, в Центрі патріотичного виховання проводитимуть історичні лекції та діятимуть творчі майстерні.
Центр патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери, що на Європейській площі, пропонує різноманітні заняття, такі як майстерні патріотичні пісні, народознавство, заняття з ментальної арифметики, вокального та образотворчого мистецтва, акторська майстерність, виготовлення патріотичних виробів ручної роботи.
Проводитимуть безкоштовні заняття й за математичним, гуманітарним, технічним та спортивним спрямуванням. Більше деталей про позашкільні заклади освіти, де діятимуть зимові школи, можна дізнатися на офіційній сторінці Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.